Велич Карпат, Чорногірський хребет. Просто дух захоплює. Де смереки торкаються неба. На вулиці плюс дванадцять, а снігу так сантиметрів тридцять місцями. Ух, праця кипить, відчувають тепло. Вітаю! Прийшло і до нас тепло. Вже ось вчора, сьогодні. Так доста тепло. десять градусів, дванадцять тепла. Сніги активно топлються. Струмки біжуть униз талими снігами. Вже так відкрилося більшість грибних місць. Не скрізь ще, але вже, вже можна ходити. Йдемо, подивимось, що є на грибних місцях. Тут я ще цього року не був, бо весь час тут лежав сніг. То тільки зараз відкрилось, то можна подивитись, що тут є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Є на сьогодні. Попадають перші грибочки. О, О, є ще.
То ще є. А то вже так, як попадаєш, то вони є. О, там далі ще бачу. Які. Я вам скажу, ці гриби і сонця не бачили. Тут все було в снігу. До речі, тут саркости, цих саркосциф, так. Дуже, дуже багато і такі великі. Ось туди далі, там ще, ще. М. Такий. М. Такий сивенький. О, ці жовті такі. Це сивенький такий. Ну, та й що я вам скажу? Дуже файний початок. Ми лиш тільки прийшли. О, який класний колобок. Дуже файний. О, тут саркосцифа. Оце я вже розумію розміри. М. Та що це тут такі? О, подивіться, що за суперові. О, ще. Та що тут? М. Прям цілі такі галявини. <clears throat> Дуже люблю ці грибні місця, бо тут, ну хоч тут так пізно сходить сніг, але вже тут, як приходиш, то гриби просто, дивіться, це прям, прям такий велетень. Ух. Та що там, ну подивіться, що я ще щось. Та це такий. У мене рука велика. Подивіться, тут просто без слів. Які вони під снігом росли. Чудесний просто.
Такі чудові. Джмілики дочекали тепла, збирають нектар. Ще тут таке враження, що вони тут повсюду. Крок ступив, вони далі. Які класні. Ух. Прям так йдеш, а вони попід ноги. О, та що, але то вже розмір. М-м, о, ще чудесні. Так кілька кроків знову. М. О, такі колобки чудові. О, ну то що то то? Тут такий, ну, варта уваги тепер. Краса після снігу. М. Ох, який. Та що то то? Один такий, ну, такі колобки. Класні. О. Та що то то такі? Ух, таке враження, враження складається, що вони під снігом ніби якось ліпше ростуть чи що. Ну, так це, ну, такі здорові. Ну, та що це, це такі розміри є щось. Та це пф, дуже великі такі. О, та це я трошки походив. І це на такому невеликому місці. В одну мить вітер, уже й дощик почав капати. Але може зараз пройде. Зранку погода. Тепер дощ.
О, знову сонечко показалось, та й добре. Тут у нас, о, який файняцький. О, який чудовий, ото ще є. Тепер, як би сказати, пік їхнього росту. Дуже вони якраз досягли свого максимуму росту. Чудові. Середина квітня. Якраз вони великі і ще молоді, не, не старі. Так і ходити багато не треба, просто йдеш, а вони виглядають, де ти є. Ой. Думав один, а то ось які є. То вже такі розміри у них, що вони вже не годні ховатися під листям. Показується більше, легше їх знайти. А хоч іще не показався, то ось так видно. Видно, що тут щось є. О, він вже прям випирає з листя. Ух, такий краса. Це що? Просто одне задоволення від розміру. Чудесні. Так, просто йдеш і їх збираєш. Класні, вон там далі ще. Чудові такі. Що пару кроків. Є.
Тут така галявинка. Я вийшов. Ну тут прям дуже багато я скрізь. Тут, як то кажуть, далі без коментарів. Просто один у один. Куди не глянь. Такі меншенькі. Ось, теж меншенькі. Вони не лишаються. Такі більшенькі. Їх просто тут та якби насадив. Один у один. І тут далі ось. О, ось тут, там. Це щось тут неймовірне. Яка цікава форма. Так просто куди не глянь.
Ось знову такий, як у спідничці. О, от джмілик. Сніжок стопився, все гуде. А ось він. Ось такі, то менший не лишається. Просто один в один. І знову така форма цікава. Один в один, просто, як бачите. О. О. Далі ще. О, і знову ж таки така форма. Ніби у спідничці. О. Та й що ти далі? А, ось. Щоб ви розуміли, скільки їх тут є. Просто один в один. Це якась неймовірна поляна. Просто. Це просто тут. Їх ніби тут хтось насадив. Ця полянка просто не відпускає тут.
Ось таке враження, що вони тут не закінчуються. Джмілик дочекався тепла, щоб позбирати нектар. Це я розумію грибні місця. Прийшов, як в себе вдома на городі, зібрав і все, можна йти додому. Ой, які, які файнючки. Ой, які чудесні. Вже треба звідси йти, бо мені не треба стільки їх. Тут то малий не лишається. Хоч бери та під ноги не дивись. Пішов я вже звідти, просто бо грибів все попадають і попадають, мені стільки не треба. Зібрав дуже файно. Це, як сказати, я сьогодні просто конкретно прийшов у місця і зібрав гриби. Ось такий сьогодні результат. І це в двох місцях, і так я їх і зібрав в одному місці і в іншому.
Просто прийшов, зібрав і пішов. Гриби дуже чудові, розміри такі. Та що тут? Як я вже казав, це середина квітня. Самий класний тепер розмір, великий і молодий, що, що головне. Вони молоді тепер, дуже смачні. І ось є більше як достатньо таких файних грибів. Снігу сьогодні стопилося, я чую внизу потоки так шумлять, що зараз і не дуже перейдеш, ну вже якось буде. Це тут сьогодні ранком сніг був. Хм. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. І я додому. До зустрічі. Бережіть природу.